Іран найближчим часом може передати Росії гіперзвукові ракети. Як повідомляє Інститут вивчення війни, це може статися уже вісімнадцятого жовтня після закінчення дії резолюції Ради безпеки ООН, що забороняє Тегерану такі угоди. Звіти української та ізраїльської розвідок свідчать про те, що Росія прагне придбати іранські балістичні ракети «Фатех сто десять» і «Золфагар». Обидві мають радіус дії триста кілометрів і боєголовку завиш-, завважки п'ятсот кілограмів. У вересні міністр оборони Р Ф відвідував Тегеран, щоб обговорити зміцнення військового співробітництва. Командувач іранських повітряно-космічних сил, у них так само це називається, як і в росіян, похвалився перед Шойгу арсеналом безпілотників, ракет і протиповітряної оборони. За даними аналітиків американських сторони обговорили закінчення терміну дії ракетних обмежень, ну і це може свідчити про підготовку до підписання угоди. Але є думки, е, зрештою, що ці гіперзвукові ракети, які не так давно з'явилися у Ірану, це ж є та технологія, власне, кінжалів, яку Росія, скоріше за все, передала Ірану, і там вони вже це створили. Про таке ось говорять спеціалісти. Ну, а балістичні ракети, це Фатех сто десять і Золфагар, говорять про те, що росіяни давно просили до цих безпілотників «Шахед», які вони отримують від Ірану. І ось тепер, може, і ракети будуть передавати.